Завдяки славному історичному минулому галичани традиційно з великою повагою ставляться до національних державних свят. І хоча цьогоріч відмовилися від помпезних заходів, як це бувало у минулі роки, незважаючи на це, святкова атмосфера панувала на усіх вулицях міста. І, як і слід було сподіватися, попри відносно невелику кількість учасників урочистих заходів, був у цій святковій атмосфері глибокий патріотичний зміст.
Ну, тому що ми Галич древній, і тут все тримають свої всякі свята, все празднуємо так, як має бути. Як ми забудемо, то ми забудемо, що ми Україна.
Відчуваються не лише корінні галичани. Киянка Олена Капранова саме у Галичі помітила, наскільки тут жива історична пам'ять, як вона допомагає людям долати труднощі й незгоди нинішньої складної доби.
Ми побачили сьогодні дуже-дуже багато цікавих цікавинок, які пов'язані з історією України. Тому от я вважаю, що сюди треба приїздити. І тут дуже багато чого можна подивитися і відчути дійсно, ну, якби, давнину і коріння своє.
Що ж до самих урочистих заходів, то вони розпочалися із молитви за Україну, до якої долучилися всі присутні на площі жителі міста та гості, вітального слова від районної та міської влади, покладання квітів до банера з портретами Героїв Небесної Сотні та вручення грамот галичанам, які відзначилися своїми здобутками на ниві державотворення, насамперед учасникам АТО, які захищали і продовжують захищати цілісність і незалежність нашої держави. А завершилося святкове дійство яскравою і розмаїтою концертною програмою.